Вітаю, друзі! Вирішив розповісти вам про такий програвач вінілу, як Dual C S п'ятсот три два. Спочатку пройдемось по сухим параметрам програвача, потім зробимо деякі заміри і після я висловлю свою особисту думку з приводу Dual C S п'ятсот три два. Отже, програвач Dual C S п'ятсот три два має дві швидкості тридцять три та сорок п'ять обертів, має ремінний привід, прямий тонарм та автостоп з підніманням тонарму. Зовнішній блок живлення, антимагнітний диск діаметром триста чотири міліметри та нез'ємні дроти підключення до фонокоректора. До речі, фонокоректора на борту немає. Ось якщо подивимось, то у нас оцей переключ, перемикач швидкостей, опускання мікроліфту, навантаження до двох грамів на голку, антимагнітний диск з резиновим матом. Якщо його зняти, видно, у нас ремінний привід. Двигун встановлений окремо, не на субшасі, а на шасі дерев'яному. Та він підвищений через прокладки. Це зменшує рівень рокоту. Саме субшасі, воно кріпиться до корпусу, точніше воно не кріпиться, а вставляється в корпус завдяки особи-, особливим прокладинкам, які зменшують зовнішній вплив на програвач. Далі, в штатному варіанті, в штатному варіанті програвач комплектується головкою Dual U L M шістдесят три, ось так вона виглядає. І той, хто знає, той впізнає в ній голову Ortofon O M п'ять E. І це так і є, це просто брендована під Dual голова Ortofon O M п'ять E. Програвач має по паспорту рівень детонації на рівні нуль нуль тридцять п'ять V R M S та співвідношення сигнал-шум на рівні мінус сімдесят децибел. Саме цей програвач попав до мене в зламаному вигляді, я його відновлював і пропоную подивитися, які параметри в нього зараз. Перше ми перевіримо рівень детонації. Для цього будемо використовувати смартфон з програмою Wavinflatter. Хто не розуміє, то смартфон має акселерометри, за допомогою яких програма вимірює рівномірність обертів. І так, запускаємо програвач. Я запустив вже програмку нашу Wavinflatter. Нажимаємо старт і запускаємо програвач.
О, двісті доларів. Дайте мені набір торцевих головок.
двісті доларів? Ви що, хочете купити всі інструменти в цій вантажівці?
Ну, реклама.
Мені потрібен лише один набір.
Вам пощастило. У Temu зараз обмежена.
Давайте не будемо крутити рекламу тему. Дивимось, що у нас вийшло. Так, а як це так, так, щоб було видно. Ай-яй-яй. Хвилинку, я шатер поправлю. Результат нуль нуль сім В Р М С. Ту Сігма нуль нуль дев'ять. Це, звісно, не паспортні дані, а не так, як нам розказували, що там буде нуль нуль тридцять п'ять, але я пов'язую це, це з тим, що... Я перепрошую, я тут щось десь загубився, де тут різкість. Я пов'язую з цим, це з тим, що тут не рідний пасик, та не рідний ремень, та, можливо, інша метода вимірювання. Але все ж таки ці дані, цей результат дуже-дуже гарний для ремінного програвача. А наступним етапом ми зробимо вимірювання рівню фону або рокоту. Ну, але тут треба розуміти, що тут буде разом з фонокоректором. Фонокоректор у мене е, саморобний на мікросхемах ен е п'ятдесят три тридцять два, здається, якщо я не плутаю. І так як у мене немає вимірювальної платівки, на жаль, ми поступимо наступним чином. Я використаю платівку від Red Hot Chili Peppers. Я її встановлю. Ми встановимо рівень входного сигналу на нашому, на нашій звуковій платі і на нашому комп'ютері в нуль децибелів. Після я підійму голку і ми побачимо рівень шуму таким чином з нашого програвача, з головки плюс фонокоректор. Е, давайте я зараз переміщу камеру так, щоб це було більш, більш видно, більш наглядніше. Так, виставив я камеру таким чином, щоб ми могли бачити нашу е, вхідний рівень, але зараз я його вам покажу. Значить, як у нас все влаштовано. Ось наш програвач. Він буде грати, сигнал з нього буде заводитися в фонокоректор мій саморобний, далі в звукову карту, яка на борту має свої підсилювачі, нормуючі. І з неї будемо заводити в ноутбук програма Reaper.
В операційній системі Linux. Але зараз ми говоримо не про Linux. Я спеціально виставив таким чином, щоб в нас було мінус сто децибелів, нижня риска. І е, зараз ми зробимо так, як і я сказав. Ми візьмемо сигнал з платівки. Ось я опускаю зараз. Трошки додам. От ви чуєте, так? Е, далі по цьому індикатору ми підгонимо таким чином, щоб у нас був нуль децибелів. Тут пікове значення. Ось ми перейшли під нуль. Так. Видно? Сподіваюсь, видно. Це червоним, тому що коли воно доходить до нуля, воно автоматично підсвічується червоним. Це нормальна історія. Ось на мастері у нас краще видно. Мінус дев'ять, нуль, тобто під нуль, так? І тепер підіймаємо тонарм і бачимо рівень з карти. Так, ну я бачу, що я перекосив, але окей, візьмемо, давайте я додам, щоб два канали були більш-менш равномірні. І е, так, оновим наші піки. Ми маємо десь мінус п'ятдесят вісім, да? Мінус п'ятдесят сім, мінус п'ятдесят вісім, ну тобто десь мінус шістдесят децибелів. А по паспорту у нас мінус сімдесят. Але з іншою головою, з головою ортофону ем п'ять е, та, як я і сказав, тут треба додати ще рівень шуму від фонокоректору та від звукової карти. Але я можу сказати, що співвідношення сигнал-шум на масі в нас зазвичай приблизно сорок децибелів. Ось зараз я зроблю дещо. Я виставлю голку в нульове, в нульову дорожку. І я запишу. Я ж запишу. І ми зараз проаналізуємо шум вихідної доріжки.
Ось я налаштував, а в кільце запустив вихідну дорожку, і ми бачимо рівень. Тут, якщо оновлювати, мінус п'ятдесят чотири, мінус сорок чотири, ну, то ми не впираємось в е, рівень самої маси. Отже, ми з вами побачили, що рівень рокоту у нашого програвача становить мінус шістдесят децибел. Це з урахуванням шуму фонокоректора та звукової карти, тобто десь близько до паспортних мінус сімдесят децибелів. Та, та детонація нуль цілих нуль шість відсотків, що для ремінного приводу дуже-дуже файно. А тепер декілька особистих думок щодо цього програвача Dual C S п'ятсот три два. По-перше, я змінив його рідний звукоснімач на Ortofon два M Silver, і він заграв значно краще, ніж з Ortofon ем п'ять E, той, який був в ньому встановлений. Ну, собственно, це і не дивно, тому що два ем це голови більш просунуті по звуку. Як звучить програвач, ви можете почути на моєму каналі, там є відео оцифровок. Ще скажу, що колись у мене був програвач Аудіотехніка ей ти ел пі сто двадцять ікс ю ес бі. Так от після відновлення цього програвача, Dual я маю на увазі, я їх послухав лоб до лоба, лоб до лоба, і навіть з головою Ортофону ем п'ять Е, коли, яка тоді стояла, програвач Dual C S п'ятсот три два звучав набагато краще, ніж Аудіотехніка. Зі рта вокалистів наче дістали сапог, а з акустичних систем зняли кофту. Чи найкраще цей програвач? Ну, звісно, що ні. Але за свої гроші, а коштує він щось в діапазоні до трьохсот доларів, це дуже гарний варіант. І навіть свою назву Audiophile Concept він виправдовує, хоча я із великою критикою ставлюся до слова аудіофіл як такого, так як я в колишньому студійний та концертний звукорежисер, та аудіофіл у мене визивають більш подразнення. На цьому у мене все. Дякую, що подивилися, ставте лайки та підписуйтесь. Я не те, що блогер, але інколи ділюсь своїми думками. Дякую за перегляд.